Останній місяць осені для мешканців західних областей розпочнеться з ясного та теплого дня. Температура повітря вночі від +5, вдень до +20. На півночі та в центрі синоптики прогнозують хмарний день. У Чернігові та Сумах пройде дощ від 6 до 17 з позначкою плюс. Південь країни у п'ятницю буде оповитий хмарами протягом цілого дня. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +8 вночі до +19 вдень. У східних областях хмари на небі спостерігатимуться зранку до пізнього вечора. Температура в регіоні вночі від +4, вдень до +15. У суботу, 2 листопада, в Тернополі, Львові, Луцьку та Рівному пройдуть дощі. На території решти західних областей без опадів. Від нічних +3 температура повітря вдень прогріється до +14. У північних та центральних областях впродовж дня хмарно. В Житомирі, Києві та Сумах дощитиме від +4 вночі до +12 вдень. На півдні хмарно з проясненнями. Мешканцям Криму цього дня не завадять парасольки від 9 до 21 вище нуля. У східному регіоні, за прогнозами синоптиків, впродовж дня сонце буде рідко з'являтися з-за хмар. У Дніпрі очікується дощ. Нічна температура від +4, денна до +16. На заході в неділю 3 листопада на зміну ясному ранку прийде похмурий день. Найнижча температура вночі – -1, найвища вдень – +10. Ясно за прогнозами синоптиків, в Чернігові, Вінниці, Полтаві та Кропивницькому. На території решти областей півночі та центру невелика хмарність. Від нічних нуля вдень потеплішає до +8. Прохолодний, але ясний день очікує на мешканців південних областей. У Криму цього дня хмарно з проясненнями – від 2 до 9 градусів тепла. На сході переважно ясно, в Луганську та Донецьку в цей день невелика хмарність. Стовпчики термометрів від 0 градусів вночі піднімуться вдень до +7.